На проросійського прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо скоїли замах. У місті Гандлова проходило виїзне засідання уряду Словаччини. Опісля прем'єр Фіцо вийшов з будівлі до місцевих. Саме тоді й пролунали кілька пострілів. Очевидці кажуть, що їх було від 3 до 5. За інформацією місцевих ЗМІ, з натовпу вигукнули «Робо, ходи сюди!», після чого почалась стрілянина. Роберта Фіцо поранили у живіт та груди. У мережі з'явилося відео, на якому видно, як охорона заносить прем'єра Фіцо пораненого в автівку. Напад на Фіцо підтвердили в словацькому МВС. Відомо, що зараз прем'єра Словаччини відвезли до лікарні Братислави. Нападника вже затримали. Ним виявився 71-річний чоловік із Левіце. Він ховався у натовпі, який чекав прем'єра біля будівлі, де той виступав. Нападник вистрелив у Фіцо і потім намагався сховатися серед людей. Присутніх з будинку, біля якого і відбулася стрілянина, евакуювали. Територію поблизу оточили поліціянти. Про мотиви замаху на прем'єр-міністра Словаччини поки невідомо. Однак російські пропагандисти вже встигли звинуватити в цьому Україну. Нагадаємо, що прем'єр Словаччини Роберт Фіцо неодноразово виступав проти надання військової допомоги Україні. Окрім того, наголошував на тому, що Братислава зацікавлена в хороших стосунках з Росією. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.